Добрий день. Сьогодні 12 вересня 2023 року. Перед вами деревце абрикосу Фаркло. Тут третій рік від посадки, бо я помиляюсь іноді. Так то часан знімав, сказав третій, а то вже четвертий був рік від посадки однорічним саджанцем. Така загрузка, середня, скажімо. Тут на гільці багато. Трошки обривав я його, нормував. Тут ось теж. І тут є. В общем, він ще не дозрівший. Я куштував сьогодні його, потім зніму пізніше, ну так поки можна буде такі абрикоски. Поки що. Вже так розмягчаються, наче трохи, чи то мені. Сьогодні кинув навіть полив на нього іменно. Трошки може нальються, бо у нас суша дуже. Давно вже дощу не було. Давно. Так що, думаю, трошки хай. Один раз оброблявся, я маю в виду в пізні сроки. 17 серпня обробив його свічем. Ну, мабуть, треба було пізніше це діло зробити. Ну, нічого. Якщо що, ізокуром бризнем. Бо там у нас дощ прогнозують. Ну, такі абрикоски. Фаркло чи фаркло. Фаркло, мабуть, правильніш буде. Так, дві штуки 120 грамів. Ще твердий. Так. Така м'якоть. Плотна. Немає соку, так, мало соковитий. Але трохи більше, ніж у того невідомого сорту. Цукру поки небагато. Кислоти майже нема, трохи там шкіринці є. Це, звісно, не літній сорт. Ну, подивимося ще дозріє, побачимо далі.
А сьогодні 23 вересня 2023 року. Вже, в принципі, повністю дозрів абрикос Фаркло. Бо я вже його тут почав рвати потихеньку, того пригостив, того пригостив. В принципі, вже набрав він те, що треба. Хоча ще повисе. Ось осінь у нас в цьому році золота, можна сказати. Ну, налився він, звісно, трішки збільшився в розмірі. 14, 12 я, по-моєму, знімав, чи коли, не пам'ятаю, першу частину відео. Такі абрикоски, третій рік від посадки, нагадую. Да, трішечки поналивались вони і вже набрали те, що потрібно. Ну, я вже буду його потихеньку рвати. В принципі, можна було ще трохи подержати. Ну так, третій рік від посадки, нормальна загрузка для такого віку дерева. Ну да, зараз вони крупніші вже. Це ось невеликі, 59, чуточку крупніші. 60, це ось трохи більші, 77, 69. Ну так, майже як куряче яйце. Як невеличке яйце куряче. Я вже його куштував. Такий пружненький ще. Пахне, я б не сказав, що так прямо виражено абрикосом. Якийсь запах, ну, може, трохи щось віддалене, як абрикоса, то який запах гарбуза, можливо, не знаю. Соку мало, сухуватий він. Кислоти майже нема. Не майже, а я не улавлюю її, там десь далеко. Цукру вмірено, не так багато і соку мало, він такий сухуватий. Ну, хоча тут, дивіться, м'якоть така товстенька. Кісточка відокремлюється майже. Отак. Да, запах такий не повністю як абрикос. Якби так дали, ну, щось є. В принципі, для такого терміну відмінний сорт абрикосу. Висить, ну, оброблявся 17 серпня свідчем від гнилей. Абрикос Фаркло достойний. На цей період, сказав би, смачний сорт. На такий період. Миру й добра.